Скажу таку річ, не знаю, можливо, комусь воно не сподобається. Я донька військового. Тому міняти міста, регіони, страни, я вже маю до цього якийсь імунітет. <laughs> І я вже маю навички цього. Да? Тому, чесно кажу, ну, приїхавши в Полтаву, я не дуже зважала на то, як мене сприймають, хто мене сприймає або не сприймає. Я будувала собі сама своїми руками свій простір, своє життєве пространство. Да, перші півроку, да, мені було важко, це просто, ну, такий стресовий синдром, там все погано. Важкувато було. Але коли я зрозуміла, що це дорога в нікуди, і потрібно витягувати самой собі своїми руками, да, я тоді скористалася можливістю для ВПО. В Полтаві було на той час дуже багато, багато всіляких просторів для підтримки.